Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немає.
Союзник Москви, білоруський диктатор, як ви знаєте, перебуває зараз із триденним візитом у Пекіні. Це відбувається на фоні занепокоєння, що Китай може надати Росії військову допомогу. Сьогодні Лукашенко провів зустріч з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, а також із прем'єр-міністром Китаю Лі Кецяном і висловив підтримку мирному плану, який Китай висунув щодо України. Зацитую коротко, що сказав білоруський диктатор. Сьогоднішня зустріч проходить у дуже складний час, який вимагає нових неортодоксальних підходів і відповідних політичних рішень, сказав Лукашенко Сі Цзіньпіню, додавши, що Білорусь, цитую, повністю підтримує ініціативу щодо міжнародної безпеки, яку висунув Пекін. Крім того, Лукашенко закликав китайську сторону до тісної співпраці в машинобудуванні, до створення спільних підприємств. Зокрема, він запропонував створити спільні підприємства у галузі верстатобудування, електротранспорту, виробництві деталей для сільськогосподарської техніки як у Білорусі, так і Китаї. Але слід зазначити, що перелічені виробництва, а власне подвійного призначення, які так само можуть використовуватись і у військово-промисловому комплексі. Ну а Сі Цзіньпін своєю чергою привітав Лукашенка у будинку народних зборів у Пекіні, перш ніж вони розпочали офіційні переговори. Поки що жодна із сторін деталей перемовин не повідомляла. Ну, додам, що це перша особиста зустріч Лукашенка і Сі Цзіньпіня після того, як у вересні Лукашенко та Сі домовилися про розвиток відносин, цитую, всебічного, всеосяжного стратегічного партнерства на полях саміту ШОС в Узбекистані. Лукашенко під час вже нинішнього візиту до Пекіну зустрівся також із прем'єр-міністром країни і закликав обидві держави активізувати свої відносини згідно із повідомленням білоруського уряду. Зацитую: «Ми не маємо закритих тем для співпраці, ми співпрацюємо в усіх напрямках. Найголовніше, що ми ніколи не ставили собі завдання дружити або працювати проти третіх країн», сказав Лукашенко на зустрічі із Лі. Ну і візит Лукашенка відбувся на тлі посилення напруженості у відносинах між Сполученими Штатами та Китаєм останніми тижнями, зокрема через занепокоєння Вашингтона, що Пекін розглядає можливість надання летальної допомоги Кремлю у його військових зусиллях. Пекін публічно заперечує ці заяви, але дає зрозуміти, що його не влаштовує поразка Росії на умовах Заходу.
А Лукашенко от у коментарях журналістам на початку цього місяця стверджував, що хоче бачити мирні переговори, і звинуватив якраз, знову ж таки, Сполучені Штати у тому, що вони нібито заважають президенту України Зеленському вести переговори. Ну, Пекін теж робив подібні заяви, а головний китайський дипломат Ван І на конференції безпеки в Мюнхені на початку цього місяця сказав, що Китай, цитую, не підливає олії у вогонь і виступає проти отримання вигоди від цієї кризи, натякаючи на регулярні повідомлення китайської пропаганди про те, що США нібито навмисно затягують війну для просування своїх геополітичних інтересів та збільшення доходів своїх виробників озброєнь. Якщо ж повертатися до зустрічі Лукашенка і Сі Цзіньпіня, ще варто вказати, що вона відбулася наступного дня після того, як держсекретар США Ентоні Блінкен відвідав Узбекистан і зробив одну із таких найпряміших, можна сказати, на сьогодні заяв про те, як США відреагують на передачу Китаєм зброї для Росії, попередивши про запровадження санкцій проти китайських компаній чи громадян. Давайте послухаємо.
Я чітко повідомив президенту Сі, що якщо Китай братиме участь у смертоносній матеріальній підтримці Росії в агресії проти України або систематичному ухиленні від санкцій, це матиме наслідки. Він не може однією рукою висувати мирні пропозиції, а іншою підкидати хмизу до вогню, який запалила Росія. Я сподіваюся, що Китай сприйме те, що ми сказали, дуже серйозно, бо це не тільки ми сказали, а й багато інших країн світу.
Я лише зазначу, що цю заяву Ентоні Блінкен зробив у Казахстані, але разом з тим, от під час свого візиту він так само відвідує і Узбекистан, і інші країни Середньої Азії, якраз для того, аби, ну, очевидно, і продемонструвати готовність Заходу підтримувати, зокрема, регіон. Ну, а стосовно самого Китаю, який стверджує, що нібито є нейтральною стороною, і відкидає звинувачення в тому, що розглядає можливість відправки летальної допомоги до Росії. Це була офіційна заява з боку Пекіну. І разом з тим, минулого тижня, як ми пам'ятаємо, Китай висунув пропозиції, як нібито досягти припинення вогню в Україні, які отримали схвалення в самій Росії. А президент України Зеленський привітав лише деякі елементи китайської пропозиції, але знову ж таки зауважив, що ініціатором мирного плану має бути лише та країна, де йде війна. На Заході пропозиції Китаю, нагадаю, викликали застереження. Зокрема, президент США Джо Байден заявив, що ідея про те, що Китай буде вести переговори щодо результатів війни, яка є абсолютно несправедливою для України просто ірраціональна, сказав Байден і додав, що Путін аплодує цьому плану, то як це може бути добре? От таке риторичне запитання поставив американський лідер. США закликали Китай визначитись із позицією щодо війни Росії в Україні, а також застерегти Китай від підтримки Москви. Ну, ще додам, що наразі у США не бачать доказів надання Китаєм летального озброєння Росії. Втім, Пекін не зняв це питання із порядку денного. Про це на брифінгу заявив речник Пентагону Пет Райдер. Він додав, що США продовжують пильно стежити за питанням ймовірної воєнної допомоги Китаю Росії. Якщо вони це зроблять, це без потреби розширить цей конфлікт, сказав Райдер і додав, це спричинить загибель більшої кількості невинних людей, оскільки Росія продовжує вести свою кампанію проти громадян України. А речник Пентагону також наголосив, що Росія відчуває істотні проблеми з боєприпасами, тож допомога Китаю, цитую, має потенціал істотно розширити цей конфлікт і знову підтримати мету Росії знищити Україну як державу. Ну і, зокрема, в Пентагоні не конкретизували наслідки для Китаю від потенційної участі у допомозі Росії у війні проти України. Ну, але ми пам'ятаємо вже заяву Ентоні Блінкена, яку наводили, який, зокрема, попередив про санкції стосовно Китаю. Ну, і я ще додам вже позицію директора ЦРУ Вільяма Бернса, який сказав, що Сполучені Штати, цитую, впевнені, що керівництво Китаю розглядає можливість надання зброї Росії для війни проти України. Раніше про це говорив так само і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він застеріг Пекін від будь-яких подібних кроків. Ну, але тим часом вже в нашій розвідці кажуть про те, що не бачать ознак того, що Китай може зараз передавати Росії зброю. Зокрема, Кирило Буданов, очільник нашої розвідки, не поділяє занепокоєння Заходу. Начальник головного управління розвідки не помічає жодних ознак того, що Китай найближчим часом вирішить надати російським військам озброєння для війни проти нашої держави, незважаючи на стурбованість високопосадовців зі Сполучених Штатів. Зокрема, про таке очільник нашої розвідки сказав в інтерв'ю «Голосу Америки». Давайте почуємо деталі.
Я не поділяю таку думку, що КНР може постачати зброю. Станом на сьогодні не думаю, що Китай погодиться на передачу озброєнь Росії. Я не бачу жодних ознак, які свідчать про те, що навіть обговорюються такі речі.
Ну, журналістка зазначила, що інформацію про можливість передачі Пекіном летальної допомоги Москві, зокрема, озвучує і Вашингтон офіційно, але от Буданов підкреслив, що як керівник української розвідки спирається не на думку, з усієї поваги, окремих людей, а лише на факти.